Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Історичне обличчя Полтави. Яка доля будинку по вулиці Конституції, дев'ять? Дженні на Полтавщині. Новий штам коронавірусу виявили у чоловіка, який приїхав із Одеської області. Тиждень перед Великим постом Масляна. Чи дотримуються традицій полтавці? А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві близько десяти будівель не є пам'ятками архітектури, але цінні, бо зберігають історичне обличчя нашого міста. Двоповерхова будівля в історичному центрі Полтави по вулиці Конституції, дев'ять – одна із них, говорять активісти громадської організації «Збережемо Полтаву». У який період ця споруда була зведена та в якому стані вона зараз, розповідаємо у сюжеті.
Порожня, облущена, занедбана. У такому стані нині будівля по вулиці Конституції, дев'ять в історичному центрі Полтави. Активісти громадської організації «Збережемо Полтаву» переконані, такі будинки потребують належного утримання. Вони цінні, адже формують історичний образ міста.
Скоріш за все, це був житловий особняк, датується він десь серединою дев'ятнадцятого століття, сорокові-п'ятдесяті роки, тому станом на сьогоднішній день йому вже більше ніж сто п'ятдесят років. І, можливо, він не є настільки цінним, як якісь видатні пам'ятки в столиці або навіть і в Полтаві. Проте він створює традиційний характер середовища історичної Полтави.
Такі двоповерхові класичні будинки дев'ятнадцятого століття такі ж важливі для сприйняття центру міста, як старі будинки Львова, переконані в Сейв Полтава. Як нам повідомили в Департаменті культури Полтавської міськради, будівля по Конституції дев'ять охоронного статусу не має.
Він не є пам'яткою місцевого значення і він не є щойно виявленим об'єктом. Це є забудова, яка відноситься до історично-фонової забудови. І ще цей будинок, якщо говорити про поняття культурної спадщини, то він від-, знаходиться в історичному ареалі міста.
Збереження будинків без охоронного статусу в місті під питанням, кажуть активісти. Для порівняння у своїй спільноті вони розмістили фото аналогічних будівель початку середини дев'ятнадцятого століття, які Полтава вже втратила.
Інвестори, власники, які далекі від того, що варто зберігати історичні будівлі, вони користуються тим, що такі будинки не визнані пам'ятками, не мають пам'яткоохоронного захисного статусу, і тому їх доводять до стану руїни для того, щоб зруйнувати і в подальшому на цих вивільнених земельних ділянках побудувати вже нове житло або громадські споруди.
За даними фахівців, таких будинків, які не є архітектурною пам'яткою, але все одно являють собою історичну цінність, у місті наразі залишилося близько десяти. Нині в громадській організації «Збережемо Полтаву» готують запити в різні інстанції щодо статусу і форми власності цього будинку. Тим часом перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко повідомив, на сьогодні ця будівля в приватній власності, при цьому власник планує її реконструювати.
Інвестор, який приходить, він говорить, що він хотів би цю будівлю реконструювати і зробити з неї там якийсь туристичний привабливий центр.
Щодо рішення про необхідність знесення будівель, його приймає лише сесія міської ради, наголосив Валерій Пархоменко.
Це от просто так сьогодні хтось прийде і не, і не зробить. Це буде виключно рішенням сесії. А сесію е, рішення приймає двадцять два депутати більшість. Тому вони повинні бути переконані, що любі дії, які будуть відбуватися з цією будівлею або навколо цієї будівлі, не будуть, скажімо так, негативно впливати на місто Полтаву.
Валерій Пархоменко підсумував, на сьогодні про знесення будинку по Конституції дев'ять не йдеться.
За хабар пропонувала уникнути призову. Працівники Служби безпеки України викрили схему уникнення мобілізації, до якої, імовірно, причетна адвокатка з Полтавщини. Про це повідомила речниця обласного управління Інна Усова. За її словами, жінці оголосили підозру за статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене із корисливих мотивів». У разі доведення вини судом їй загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Викрито місцеву адвокатку, яка за гроші пропонувала втікачам від призову два варіанти вирішення питання. Перший спосіб – надавала їм сфабриковані висновки В Л К. Другий – вносила до інформаційної системи шлях для виїзду за кордон як водіїв міжнародних рейсів. За викритим фактом триває розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності.
В одній з квартир по вулиці Євгена Сверстюка у Полтаві чоловік отримав смертельне ножове поранення. Повідомлення від медиків надійшло зранку одинадцятого березня до відділення поліції у Подільському районі. Як розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, розпочато кримінальне провадження.
У ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що під час спільного дозвілля п'ятдесятисемирічна полтавка завдала смертельного ножового поранення своєму п'ятдесятивосьмирічному родичу. На жаль, від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу, а жінку затримано, їй вже оголошено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Штам коронавірусу Дженні вперше підтвердили у Полтавській області. Його виявили у чоловіка, який приїхав на Полтавщину із Одеської області. Які симптоми має цей штам та який ризик зараження, дізнавалася Іванна Дімова.
На Полтавщині вперше зафіксували штам коронавірусу Дженні. Його знайшли у чоловіка, який приїхав з Одеської області, розповів лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. Лабораторні підтвердження надійшли від Центру громадського здоров'я сьомого березня.
Загалом якихось особливих відмінностей від штаму омікрону немає, так як він є його мутацією. По симптоматиці це звичайні ознаки ГРВІ, тобто підвищення температури, головний біль, загальна слабкість, біль у горлі, кашель і нежить. Як повідомляє ВООЗ, ризик для населення є низьким. І вакцина, яка зараз є у нас і в світі, вона досить успішно бореться з цим штамом вірусу.
У групі ризику тих, хто може захворіти цим субваріантом – люди старші шістдесяти років, вагітні, люди з хронічним захворюванням та діти до року. Також єдиний захист від ускладнень – це вакцинація, говорить лікар-інфекціоніст Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні Катерина Яременко.
На сьогоднішній день в Україні рекомендовано три щеплення від ковіду дев'ятнадцять, два основних і третє бустерне. Кожне з них робиться з інтервалом через півроку. Також обговорюється питання і четвертої бустерної дози, яка теж уже введена в Україні для пацієнтів із групи ризику, вікових пацієнтів, наявністю у пацієнтів хронічних захворювань серця, судин, цукрового діабету, легеневої системи. Тобто її вакцинацію, звичайно, що ніхто не відміняв, вона рекомендується абсолютно всім пацієнтам.
Станом на дванадцяте березня в обласній інфекційній лікарні на стаціонарі перебуває вісім людей із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Перебіг хвороби середньої тяжкості. За словами Катерини Яременко, у порівнянні з минулим місяцем у медзакладі пацієнтів з коронавірусом поменшало на двадцять шість відсотків.
У Полтавській обласній раді планують відзначати волонтерів. Члени засідання постійної комісії з питань правоохоронної діяльності обговорили положення про відзнаки за волонтерську діяльність. Розглянули й питання про виконання обласних програм. Деталі дивіться у сюжеті.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. На ньому розглянули лист Полтавської установи виконання покарань щодо виділення їм одного мільйону сто п'ятдесяти тисяч гривень. Ці гроші мають спрямувати для придбання будівельних матеріалів та обладнання, розповів Олександр Лемешко.
Здійснюється моніторинг міжнародних організацій про умови утримання.
І якщо умови неналежні, особи можуть звернутися до Європейського суду і отримати відповідну компенсацію за неналежні умови тримання. Для того, щоб оці убезпечити бюджет державний, ми підтримуємо належний рівень матеріально-технічного забезпечення.
Члени постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності обговорили і положення про відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Таку нагороду запроваджують вперше, говорить заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Ми зможемо виділяти раз в рік, кожен депутат подає подання на відзначення волонтера. Комісія розглядатиме цю кандидатуру, буде затверджувати, рекомендувати, і потім розпорядженням голови обласної ради буде видаватись цей нагрудний знак.
Звітували на засіданні про минулорічне виконання комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Програма включає тридцять шість заходів з усіма блоками галузевого спрямування – медичний, соціальний, профорієнтаційний, фізкультурно-спортивний, забезпечення житлом, культурно-просвітницький та інформаційний.
Минулого року по даній програмі виходить двісті шістнадцять осіб були проліковані в, в Миргороді. Це надавалася відновлююча терапія, іпотерапія, басейн, виходить, з, в, також робота з психологами. Тобто все для того, щоб ці люди могли повернутися до нормального життя.
Також члени постійної комісії розглянули подання про нагородження військових почесною відзнакою – нагрудним знаком обласної ради за вірність народу України.
Яка роль органів місцевого самоврядування у міжнародному співробітництві? У Полтаві відбулося засідання круглого столу на цю тему. До нього доєдналися керівники як міста, так і області. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у засіданні круглого столу щодо ролі органів місцевого самоврядування у міжнародному співробітництві. Організував його Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Як розповів під час виступу Олександр Біленький, тема зібрання зараз як ніколи актуальна, зокрема в контексті вступу України до Європейського Союзу.
Років п'ять, шість, сім назад, коли сільські ради між собою могли реалізовувати певні проекти. Тоді це було просто, і Полтавщина була одною із лідерів міжмуніципального співробітництва. Але в подальшому, коли пройшла децентралізація, громади укрупнились, це стало менш ефективно, можливо, тому що немає спільних ідей. Під час вступу України до інституцій європейських. Але хочеться зрозуміти, як місцеве самоврядування туди потрапить, в якому статусі.
Під час виступу Олександр Біленький акцентував увагу на тому, в якому статусі нині перебувають обласні ради. Він говорить, Полтавська облрада – це своєрідний агрегат уваги від центральної виконавчої влади.
Я ще раз хочу говорити із меморандуму, про під час якого відбулося непідвищення цін на теплоносії. І коли держава роздавала бонуси, то обласні ради бонуси не отримали, а отримали лише ті чотири відсотки П Д Ф О, які, про які всі говорять, всі радіють. Громади нам його не віддають, так як ми власник одного із двох навіть підприємств критичної інфраструктури. Але ми не можемо скористатися цією опцією чотирьохвідсотковою, тому що в законі вона трактується, скажімо так, по-різному.
До дискусійної панелі приєдналися народні депутати України, представники органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також представники з вітчизняних міжнародних організацій та експерти. Як стверджує голова Полтавської облради, такий формат зустрічі дозволить донести до уряду порушені питання, аби їх відрегулювали на державному рівні.
Сьогодні другий день масляної масниці або сирного тижня. Це підготовка православних до Великого посту. Що знають полтавці про традиції смачного свята та що розповідають фахівці про народні забави, пов'язані з цим тижнем, розповідаємо у сюжеті.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Обов'язково ж хороводи, тому що хоровод, знову ж таки, це символ сонця, замкнута енергія.
Проводи зими та зустріч весни із щоденними розвагами та приготуванням молочних страв. Масляна розпочалася цього тижня. Фіксованої дати свято немає, бо стартує за п'ятдесят шість днів до Великодня, говорить етнолог Лариса Оніщук.
Організм готується до семитижневого посту, і в цей тиждень уже не їли м'ясну їжу. Їли молочну рибу, активно готувалися вареники з сиром. Саме в нас традиції були вареники з сиром, а не млинців. Да. А якщо млинці були в цей момент, то це були налисники, так звані, привичні для нас, які також внутрі з сиром були запечені в печі.
Масляна – одне з найсмачніших свят. Відзначається воно протягом усього тижня напередодні Великого посту. При цьому кожен день має свої традиції, продовжує етнолог.
І починається вона з того, що, як то кажуть, увінчували колодку. Колодка – символ чоловічого Початку, символ відродження. І, до речі, от колодка присутня в цих традиціях, коли неодруженим хлопцям прив'язували колодку до руки, що він вчасно не одружився ще до посту. День ходив, а, до речі, він міг відкупитися або дати грошей, наприклад, тим, хто прив'язує. Ну, і йому потім відв'язали, самому не можна. В середу приходив зять до тещі, а в п'ятницю теща йшла до зятя. І зять повинен був якраз крутитися навколо тещі, підносити їй їжу, пригощати гарно. Суботу зазвичай молоді жінки звали своїх зовиць, тобто сестер чоловіка, там їх пригощали. От. Тобто кожного дня відбувалося якесь дійство. Могли в якийсь вареник накласти тільки муки. Тоді, коли мука е, от, откусували, і мука на обличчя хоп, і е, цього хлопця потім називали перхуном.
Опитані полтавці кажуть, традиції Масляної знають.
Це свято, воно ще таке язичницьке, воно дуже старовинне і, на жаль, вже мало хто розуміє ці традиції. Кожній сім'ї це прийнято зустрічати млинцями, це символ сонечка, символ весни, символ нового початку.
На завершення масляни, масляної гуляння.
Неділя масляного тижня вважалася прощеною, було прийнято пробачати та просити пробачення, а колодку чи опудало, яке наряджали з понеділка, у неділю спалювали, вірили, що разом з ним згорять усі хвороби, негаразди та зимова холоднеча.
З понеділка наряджали це опудало, яке символізувало, як то кажуть, прощання з усім поганим. І, по суті, в це вогнище, яке палало потім у прощену неділю, намагалися кинути або написані якісь погані моменти зі свого життя, або ті речі, які нагадували щось негативне, да, тобто спалити свою негативну енергетику, спалити хворобу якусь, це було також традиційно прийнято.
Цьогорічний масляний тиждень завершиться сімнадцятого березня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.